Всім привіт! Чудова новина! Україна сьогодні знищила понад сорок російських літаків. Ці літаки були розташовані на аеродромах дальньої авіації. Це були стратегічні ядерні літаки, бомбардувальники та навіть один літак радіолокаційної дії. Ну, це такий, що, знаєте, з тарілкою зверху. Це літючий радар.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Розумієте, ядерна стратегічна авіація була знищена. Оце так новина. Знищували їх з території Росії. Ну, правильно, російські літаки знищили з території Росії. Дрони вилітали з фур, які під'їхали до аеродромів. Ну, все нормально, фури під'їхали до аеродромів, з них вилетіли дрони та знищили стратегічну авіацію Росії. Все як має бути, в стилі Моссаду. Все класно. Трамп, напевно, в шоці. Як так? Як можна було розбомбити авіацію його друга Путіна? Він, напевно, збентежений. Чому українці не бояться Путіна, як Трамп? Як вони можуть так зухвало знищувати його гордість та його силу, стратегічну ядерну авіацію? Трамп, напевно, не розуміє, ну як так можна? Ну що ж це таке? Ну, це, знаєте, це наші переговірні позиції завтрашнім перемовинам в Стамбулі. Це Україна так готується до завтрашньої зустрічі в Стамбулі. Щоб у росіян на пиках була не радість, а журба за своїми літаками. Отакі новини, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.